Всім привіт! Сьогодні, бачите, хочу зробити таке відео в такій красоті. Бачите, вже садочок почав цвісти. Ще не повністю, початок цвітіння вже є. Але зараз одне таке питання мене турбує, те як що наші синоптики знову показують, що на початку травня у нас будуть невеликі приморозки до -2. Але бачите, зараз все розцвіло. І так, як ви знаєте, от в такій фазі квіточки вже ми можемо втратити навіть при дуже невеликих приморозках. Раніше перед квітневими приморозками я щось не переживав, навіть бачив, що дерево ще в такій фазі знаходиться, що воно нічого не пошкодить, але зараз я почав переживати. Почав переживати і стараюся щось зараз йому зробити, допомогти, тому що це мій урожай, який я хочу виростити, і хочу його зараз втримати на дереві. Що ж я тут маю робити? Вже вам скажу тако наперед. Тут бор вже внесений. Внесений мінімальна норма літру на гектар, або як то 10 мл на 10 літрів води. Зараз я закупив деякі препарати, хочу вам їх порекомендувати. Я буду пробувати, пробуйте ви. Ну, знаю те, що в попередніх роках робив невеличку ділянку, там буквально сотих 5 обробляв цими препаратами. Препарати спрацювали. І цього року буду обробляти повністю весь свій сад. Тепер давайте покажу, чим я буду цього року обробляти. Дивимося сюди, бачите, мій славновісний оприскувач 18-літровий. І купив собі таких два препарати. Мегаврожай, старт та препарат Infinity. Ну, Infinity зараз в кого там невеликий типу участок, є такий вже в розфасовочках невеличких. Почнемо з першого. Мегаврожай старт. Чим цей препарат мене приваблює? Тим, що він містить в собі 19 амінокислот. Містить в собі азот, фосфор і калій, які потрібні рослині після несприятливих погодних умов. А несприятлива погодна умова, що ми очікуємо, це буде приморозок. Другий препарат, який я буду давати баку суміш, це Infinity. Маленька розфасовка, велика розфасовка. Це дуже сильний антистресант. Він містить в собі дуже багато мікроелементів, які потрібні для дерева. Легко дерево після нього виходить зі стресу, любого стресу. Можливо, це стрес від приморозків, можливо, стрес від жари, але дерево легко виходить. Ну і ще має, окрім цього, він має непогану дію проти хвороб.